Серпень дві тисячі восьмого року. Літо, спека, гірське повітря Кавказу, і раптом над землею Грузії зависає тиша. Така важка, що від неї холоне серце. Тиша перед бурею. У горах, між виноградниками та старовинними кам'яними храмами, народ, який прагнув миру, ще не знав, що над ним уже нависла тінь війни. Після саміту НАТО в Бухаресті, де Грузія й Україна вперше отримали чіткий сигнал «Ви можете бути з нами», Москва почала нервувати. Грузини дивились у бік Заходу, прагнули майбутнього у світі свободи, а Росія бачила в цьому загрозу своїй імперській тіні. І ось першого серпня розпочинаються обстріли грузинських сіл. Спочатку кілька вибухів, потім вогняна злива. З боку сепаратистів Південної Осетії, яких підтримує Москва, летять снаряди. Грузія відповідає. І вже через лічені години у війну вступає Росія. Танки, літаки, ракети – усе, що має машина вторгнення. Уявіть собі світанок над містом Горі. Тиша розірвана гуркотом артилерії. Земля здригається, вікна летять на друзки. Люди вибігають із домів, діти, старі, жінки, хто босоніж, хто з валізою, хто просто в чому був. На дорогах колони біженців, у небі літаки з червоними зірками. Грузія горить. Росіяни заходять в Україну, оголошують про захист населення, визнають незалежність Абхазії та Південної Осетії, тих самих земель, які були серцем грузинської держави. Світ дивиться. Є заяви, є слова, але слова – це лише вітер. І саме тоді з'являється Україна. У той страшний серпень, коли Грузія кровоточила, Україна не залишилася осторонь. Не маючи можливості втрутитися військово, вона робить інше, людяне, справжнє. дванадцятого серпня дві тисячі восьмого року Україна оголошує про гуманітарну допомогу грузинському народу на суму тридцять мільйонів гривень. Через три дні, п'ятнадцятого серпня, українські літаки вже доставляють сто тридцять дві тонни гуманітарного вантажу – продукти, медикаменти, теплі ковдри, намети, дитяче харчування. У містах, де ще не стихла канонада, з'являються вантажівки з українськими прапорами. Люди плачуть від вдячності, бо у війні, де здається, що весь світ тебе забув, прилітає допомога з країни, яка розуміє біль.
Війна – це не карти і політика, це обличчя. Ось Маріам, жінка з маленького села неподалік лінії фронту. Її дім зруйновано, чоловік на фронті, поруч десятирічний син. Вона стоїть серед попелу, коли бачить вантажівка з українським тризубом. Волонтери виходять, дають їй теплу ковдру, продукти, ліки. Вона шепоче крізь сльози: «Дякую, Україно». А ось дід Іраклій, колишній винороб. Йому за сімдесят. Він сидить біля зруйнованої хати, в руках уламок виноградної лози, як спогад про мир. Йому приносять одеяло, український волонтер тисне руку, і дід тихо каже: «Ми не самі». Ця війна стала дзвоном для всіх. Для Грузії, що свобода завжди має ціну. Для України, що Москва не зупиниться на кордонах. Українські аналітики тоді говорили: якщо сьогодні вони прийшли по Грузію, завтра прийдуть по нас. І так сталося. Грузія побачила, що підтримка може прийти не від могутніх гігантів, а від тих, хто сам розуміє біль. Україна подала руку, і цей жест запам'ятали всі. Коли бої стихли, коли було підписано угоду про припинення вогню, Грузія залишилася з ранами. Десятки тисяч переселенців, зруйновані міста, розділена країна. Та всеред цього болю лишилось і світло, пам'ять про те, хто не мовчав, хто не відвернувся. Україна винесла свій урок. Коли через шістнадцять років після тих подій Росія почала повномасштабну агресію проти України, грузини вже знали цей біль. І тепер саме вони допомагають українцям, збирають гуманітарку, відправляють волонтерів, стоять на площах із синьо-жовтими прапорами. Історія зробила коло, бо справжня сила у солідарності. Не треба мати армію, щоб допомогти, іноді достатньо руки, протягнутої вчасно. Те, що сталося з Грузією, стало попередженням для всього світу, але багато хто не почув. Свобода – це не просто слово, це рішення. І Грузія, і Україна зробили свій вибір – незалежність. І за цей вибір довелося платити. Але навіть серед руїн завжди є ті, хто приносить світло. Україна в тій війні була саме таким світлом. Тож, коли сьогодні ми згадуємо події серпня дві тисячі восьмого року, ми згадуємо не лише війну, ми згадуємо, як серце може перемагати холодну сталь. Грузія тоді стояла перед катастрофою. Росія ввела війська, спалила міста, зруйнувала долі. Але Україна прийшла не з гарматами, а з людяністю. І цим вона сказала: «Ми з вами», бо справжнє братерство не в договорах, не в політиці, а в тому, що коли горить чужий дім, ти приносиш воду, а не дрова.
Це історія не про війну, це історія про людей, про серця, про взаємну підтримку. Про те, що навіть у найтемніші часи добро має голос. І цей голос український.